У попередніх відео ми вже розповідали вам про незвичайних ендеміків Африки. Проте не тільки африканська фауна така унікальна. У Південній Америці також мешкає багато цікавих незвичайних тварин, яких ви не зустрінете в жодному іншому куточку світу. Вибрати серед них топ десять було дуже складно. Готуйте чай або каву, голосуйте в коментарях за ту тварину, яка найбільше здивувала вас. Поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки, а якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про дивовижних ендеміків Південної Америки. Капібара. Капібара – найбільший і, мабуть, найпопулярніший у світі гризун, тому ми ніяк не могли оминути його увагою. Думаю, всі ви бачили відео з японських зоопарків, де капібари приймають гарячі термальні ванни і насолоджуються життям. Зовнішньо капібара нагадує гігантську морську свинку. Її назва походить із мови гуарані і дослівно перекладається як «володар трав». Ще капібару називають водосвинкою, оскільки вона чудово плаває і пірнає, може залишатися під водою до п'яти хвилин, а при небезпеці ховається у воді серед рослин, виставивши на поверхню тільки ніздрі, і може так навіть спати. Рухатись у воді їй допомагають спеціальні перетинки між пальцями на лапках. Більше про капібару ви можете дізнатися із ось цього відео. Кондор андійський – єдиний представник роду кондорів, який дожив до наших часів, та один із найбільших сучасних літаючих птахів з розмахом крил до трьох метрів. Як і у більшості стерв'ятників, голова і шия кондора лисі, а шкіра може змінювати колір у залежності від настрою птаха. Як зрозуміло із назви, птах мешкає в Андах і зазвичай гніздиться на висоті три-п'ять кілометрів. Андійський кондор – це найважчий, до п'ятнадцяти кілограмів, у світі птах здатний ширяти. Під час польоту він витрачає лише один відсоток часу на помахи крилами, а весь інший час ширяє за рахунок висхідних потоків повітря. Оскільки кондори-стерв'ятники, то шукаючи їжу, їм доводиться проводити в польоті довгі години і подорожувати на великій відстані, навіть до двохсот кілометрів. Ширяння допомагає птахам використовувати енергію повітряних мас і максимально економити свою власну.
Ара синій – великий бразильський папуга, повністю забарвлений у темно-синій колір із металевим відблиском, окрім невеликих жовтих плямок навколо очей і під дзьобом, які не покриті пір'ям. Дуже рідкісний птах із надзвичайно обмеженим ареалом. Він мешкає лише на південному сході штату Бая в Бразилії. Синій ара – птах-гурман, адже основою його раціону є невеликі горішки пальми ліурі, яких він з'їдає не мало не багато, а близько триста п'ятдесят протягом дня, для того, щоб відчувати себе ситим. Зменшення площі пальмових насаджень через розширення сільськогосподарських угідь і надмірне випасання худоби, власне, і призвело до звуження його ареалу та зменшення чисельності виду. Зараз у природі живе всього лише півтори тисячі синіх ар, а вид перебуває під загрозою вимирання. Гуанако – дикий предок одомашнених лам і альпак. Це стрункі копитні тварини із довгою шиєю, яка допомагає балансувати під час ходьби і бігу. Одні з найбільших наземних ссавців Південної Америки. На вигляд це дуже милі і пухнасті тваринки. Їхнє тіло вкрите ніби подвійною шерстю, яка складається із довгих грубих захисних волосків і м'якого підшерстя, яке на дотик нагадує кашемір. Гуанако – високогірні тварини і трапляються на висотах до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. А виживати на таких значних висотах із низьким рівнем кисню їм допомагає кров багата на еритроцити. Одна чайна ложка крові гуанако містить до шістдесяти восьми мільйонів еритроцитів, що в чотири рази більше, ніж у людини. Ці тварини спритно бігають, розвиваючи швидкість до п'ятдесяти шести кілометрів за годину, а також вони чудові плавці. Носуха амазонська – близькі родичі єнотів, але відрізняється від них довгим, добре розвинутим носом. Він дуже рухливий і може повертатися на сорок п'ять градусів в усі боки, що допомагає тваринам краще орієнтуватися та знаходити їжу навіть у вузьких щілинах або під каменями. Носухи – віртуозні дереволази, а зберігати баланс і рівновагу їм допомагає довгий пухнастий хвіст, який тварини зазвичай носять гордо піднятим вертикально вгору.
Іншим пристосуванням до лазіння по деревах є особлива будова кінцівок. Вони мають подвійні суглоби щиколоток, здатні повертатися на сто вісімдесят градусів, що робить лапи дуже гнучкими, і тварини можуть злазити з дерева як вверх, так і вниз головою із досить великою швидкістю. На відміну від своїх родичів єнотів, носухи активні у світлий період доби, а вночі сплять на деревах, скрутившись у клубочок. Гривастий вовк. Найбільший хижак Південної Америки із родини псових. Також гривастий вовк найвищий серед псових. Його довгі лапи – це пристосування до життя у саванах. Вони допомагають рухатися у високій траві і добре бачити над нею, оглядаючи місцевість. На шиї і верхній частині плечей є довга чорна грива. Вовк може піднімати її, якщо хоче здаватися більшим і страшнішим, коли відлякує нападників або погрожує конкурентам.
Щоб усі боялись, щоб не насміхались.
Гривасті вовки – нічні хижаки, які полюють на тварин середнього розміру. Проте значну частину їхнього раціону, а деколи навіть і половину, становлять рослини, в основному плоди вовчого яблука. Рослини із родини пасльонові, які нібито захищають тварин від паразитичних червів. Із цією рослиною стосунки у вовків взаємовигідні. Вони допомагають її розселенню, переносячи неперетравлене насіння із послідом. Інія амазонська. Це найбільший серед річкових дельфінів. Так-так, не всі дельфіни живуть у морях і океанах, а й у прісних водоймах теж. Довжина тіла інії може сягати двох з половиною метрів, а вага до двохсот кілограмів. Через незвичайне забарвлення дорослих тварин, особливо самців, їх ще називають рожевими річковими дельфінами. Інії мешкають у басейнах річок Амазонки та Оріноко. У сезон дощів плавають у затопленому лісі, повільно, але впевнено маневруючи між стовбурами і коренями дерев у пошуку їжі. Дельфіни орієнтуються та знаходять здобич у каламутній воді завдяки ехолокації, оскільки на голові у них є спеціальний орган, що працює як біосонар. Гірські віскачі.
Найменші ссавці Патагонії, близькі родичі шиншил, але зовнішньо більше подібні на пухнастих довгохвостих кроликів. До речі, хвіст віскачі може бути індикатором її настрою, оскільки він витягується, коли гризун засмучений, і скручується, коли задоволений і розслаблений. Зазвичай поселяються на схилястих схилах Андських гір, де протягом дня приймають сонячні ванни, а на світанку і перед заходом сонця шукають собі поживу. Живуть колоніями до сімдесяти п'яти тварин і, незважаючи на невеликий розмір, мають вражаючий репертуар різноманітних звуків для взаємодії між собою. Наприклад, свистом попереджають один одного про небезпеку. Гоацин – єдиний невимерлий представник своєї родини і навіть ряду. Гоацина вважають найдавнішим відомим птахом, який існує вже шістдесят чотири мільйони років. Це досить великий птах із яскравою зовнішністю, якого легко впізнати за рудим колючим гребенем на голові, а по боках голови, навпаки, немає пір'я і шкіра забарвлена в синій колір. Пташенята мають по два невеликих пазурі на кожному крилі, які допомагають їм лазити по деревах. У гоацинів дуже незвичайна, унікальна серед птахів травна система. У них в стравоході є воло, заселене мікроорганізмами, що працює як рубець у жуйних тварин. Там за допомогою бактерій перетравлюється до сімдесяти відсотків рослинної їжі, яка є основою раціону у птаха. Оскільки у волі гоацина постійно відбувається процес бродіння, від нього поширюється дуже неприємний запах, через що його ще називають птах-скунс. Лепідосирен – древня реліктова риба, яка відома ще із крейдового періоду, єдиний представник свого роду і родини. Має видовжене тіло до ста двадцяти п'яти сантиметрів і за зовнішнім виглядом більше нагадує водяну змію, ніж рибу. Мешкає у басейнах Амазонки та Парани і полюбляє поселятися у стоячих водоймах із густою рослинністю. Лепідосирен – дводишна риба, тобто може дихати і у воді за допомогою зябер, і атмосферним повітрям. Функцію легень у нього виконує плавальний міхур. Це допомагає рибині виживати під час посухи. Коли водойма починає пересихати, лепідосирен стає більше застосовувати легеневе дихання. А коли рівень води стає зовсім невеликим, риба риє спальне гніздо та впадає у сплячку, повністю переходячи при цьому на дихання повітрям. І з початком сезону дощів вона залишає гніздо, повертається в водойму та починає активно харчуватися.
Дромер – невеликий сумчастий савець розміром до ста тридцяти міліметрів і вагою близько сорока грам, зате із довгим хапальним хвостом, що може бути більшим, ніж решта тіла тваринки. Мешкають дромери у прохолодних гірських лісах Чилі та Аргентини. Там, у густих заростях чилійського бамбуку, вони будують із його водовідштовхуючих листків гніздечка сферичної форми, зовні утеплені мохом і травою, які захищають тварин від холоду. Коли взимку температура сильно знижується, а їжа стає дефіцитом, ці малюки впадають у сплячку. Дромери – нічні тварини, а більшу частину дня можуть проводити у стані торпору, що за несприятливих умов середовища допомагає їм заощаджувати енергію. Чи згідні ви з нами щодо розподілу тварин в топі? Можливо, ви знаєте інших дивовижних та нікому невідомих мешканців Південної Америки. Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати спонсорам каналу, які підтримують його фінансово на Patreon, картки, Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякуємо! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі необхідні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. А з вами була Соломія. До нових відео!